На території деокупованої Миколаївщини ще зосталася купа полишених російських позицій. Зараз ми прямуємо саме туди, аби показати вам, що залишили після себе рашисти. Ранок, світає, позаду частина дороги від Миколаєва, а попереду десятки кілометрів звільненої території Миколаївщини. Наша машина їде поволі по ґрунтівці, адже обабіч дороги майорять червоні стрічки з попередженнями про можливе мінування. За вікном бачимо поля й степи, які цьогоріч не дали врожай. На них де-не-де трапляються уламки розірваних російських снарядів та залишки знищеної техніки окупантів. Час від часу нас зустрічають великі й малі села, які близько 9 місяців були на лінії зіткнення з ворогом. Зупиняємось у селі Киселівка Миколаївської області. Хоч цей населений пункт уникнув тривалої окупації, рашисти постійно накривали село з різних видів важкої зброї. Наслідки їх господарювання і терористичних дій видно неозброєним оком. Здається, що життя тут пішло назавжди. Де-не-де ще проживають люди, а також залишається деяка свійська худоба. Це населені пункти, які розташовані поблизу нещодавно деокупованої Снігурівщини. Ми рушаємо далі. Вже частіше зустрічаємо розбиту російську техніку, заміновані цивільні автівки та розтрощені машини місцевих, які окупанти, ймовірно, забирали у людей. Бачимо свідчення того, як росіяни намагалися зашкодити наступу українських військ. Однак успіху не мали. Відступаючи під натиском наших військ, рашисти намагалися знищити абсолютно все – мости, переправи та інші об'єкти, аби таким чином затримати контрнаступ Збройних сил України. Ближче до деокупованої Снігурівки спустошені поля й степи змінюються переритими траншеями, бліндажами, фортифікаційними укріпленнями та стрілковими точками. Тут на десятки кілометрів розкинулися кілька ліній оборони російських окупантів, які вони зводили місяцями, намагаючись якнайдовше утримувати захоплені території південно-східної частини Миколаївщини. Бруд, сморід, суцільний безлад – це те, що по собі лишили російські загарбники. Зараз маємо нагоду на власні очі побачити, як виглядають полишені російські позиції. Територія це поблизу нещодавно деокупованої Снігурівки. Як бачимо, що ворог звідси відступав достатньо швидко, практично накиваючи п'ятами під натиском наших Збройних сил України. Тут можна бачити і залишені їхні рештки їжі, сміття, різні безпосередні засоби і ладу їхнього життя, а також залишені боєприпаси. Проте краще за все в такі місця не навідуватись особисто, оскільки такі місця ще не перевірені нашими вибухотехніками і саперами. На цьому завжди наголошує і місцева влада. Під час відступу окупанти хотіли якомога більше нашкодити мирному населенню. Командир окремого підрозділу «Анубіс» Ігор каже, рашисти мінують фактично все.
Вони позалишали дуже багато сюрпризів, дуже багато всього заміновано. Тобто людина може не усвідомлювати, банальна іграшка або якась пляшка з-під води, яка буде вроді як ціла, але насправді вона буде замінована.
Пачки сигарет мінують, іграшки, можуть бути і колодці заміновані, хати, сараї, тобто може заміновано бути будь-яке, будь-все. Якщо казати непосередньо про позиції їхні, то туди даже, ну, туди взагалі не треба ходити. Там на самі підходи замініровані.
Військовий на позивний «Ангел» стверджує, як показує його досвід та історії людей, життя яких змінила війна, чим довше окупанти контролювали ту чи іншу територію, то більше часу і фантазії вони мали для мінування. А отже, нашим саперам знадобиться чимало часу, аби знову зробити звільнену місцевість безпечною для людей.
Дуже-дуже багато заміновано. Тобто вони це робили осознанно, це було не в попихах. Прохання до цивільного населення, особливо ті, які повертаються в деокуповані території, будь ласка, нікуди не ходіть, нічого не чіпайте. Якщо ви бачите якийсь подозрілий предмет, лучше визовіть МЧС або підійдіть до військових. Зараз військові є у кожному селі, і попросіть о допомоги.
Вже зараз Україна робить все необхідне, аби якнайшвидше повернути безпеку і спокій на звільнені території, а також продовжує гнати ворога геть з рідної землі. Зі звільненої Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.